Бачити серцем. Під такою назвою у бібліотеці №5, що на масиві Незалежності, відкрилася виставка картин художниці Олени Яросевич. Це вже друга її персональна експозиція. На ній білоцерківчанка презентувала понад 80 акварельних робіт. Здебільшого це квіти та пейзажі нашого міста. Особливістю є те, що картини не мають назв. На відкритті виступили колеги художниці, викладачі школи мистецтв №1. Виставка триватиме до 15 листопада і помилуватися витворами може кожен охочий.
Акварель – це магія, і вона ідеально передає внутрішній стан того моменту, і якісь особливості мого характеру, і моя емоційність, імпульсивність. А уже сам заміс фарб, воно відбувається більше підсвідомо. Тому так от прослідкувати улюблені, неулюблені неможливо. Тим більше можна спостерегти, що вони в різній тональності. Є зовсім світлі, ніжні, є більш темні в темному колориті. Мабуть, це відповідало тому настрою, в який момент створювалася робота. Я так подумала, що назв не буде, назву кожен хай собі складе сам. І вони будуть абсолютно відрізнятися, так як ми всі особистості, ми всі індивідуальності.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.